Друзі, всім привіт! З вами Ірина Остапенко. І ви просили ще зняти вам табати, тому сьогодні у нас з вами гаряче тренування TABATA. Готуйтесь, візьміть водички, тому що буде хотітись пити. Налаштовуйтесь на гарне тренування. Давайте почнемо з дуже швиденької розминки. Якщо у вас є час зробити перед цим більш повноцінну розминку, це буде ще краще. Ми стаємо, починаємо розігрівати спочатку стопи, робимо коло лівою стопою назовні. А я поки вам нагадаю, що таке TABATA. TABATA – це інтервальний тренінг, в якому ми будемо виконувати кожну з вправ по вісім підходів. Тепер зміняємо кут, напрям кола від мізинця до великого пальця. Ми будемо виконувати кожну вправу вісім підходів. Один підход – це двадцять секунд, після якого йде десять секунд перерви. Інша стопа. Назовні обертаємо. У нас сьогодні буде три вправи. І ми попрацюємо з м'язами ніг, попрацюємо з м'язами пресу, косі, м'язи живота будемо включати. І попрацюємо з м'язами рук. І зворотній рух від мізинця до великого пальця. Тепер руки на стегна, обертаємо колінки назовні. Гарні кола колінами. Готові, налаштовуєтесь. Так, ще чотири, три, два, один. І коло колінками всередину. Чотири, три, два, один. Піднімаємось, ноги ставимо досить широко, пальці ніг в діагоналі, присідання пліє. Слідкуємо, щоб коли ви присіли, ваші колінки лишились над п'ятками. Присіли, підйом. Присіли, підйом. Розігріваємо і колінні, і кульшові суглоби. Сіли вгору ще. Чотири, три, два, один. Присіли вниз і внизу ми робимо пружинку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємось. Ноги поставте зараз разом, поєднайте великі пальці. І руками тягнемось вперед, поєднуючи тильні сторони долони, і скруглюємо сильно спину, куприк під себе, живіт приклеїли до спини. Видих. Вдих, руки розкриваємо, груди виштовхуємо вперед. Видих, вдих, долоні догори, великі пальці назад прогнулись. Видих, вдих, видих, вдих. І плечі прогріваємо і включаємо хребет.
Ще два рази. Один. Добре, повернусь до вас обличчям. Стаємо ноги приблизно на ширині плеч, можна трошки ширше поставити. Права долонь на праве стегно, за лівою рукою витягнули бік. Ліве на ліве, за правою рукою бік витягуємо. Таз лишається на місці, таз у нас не йде в сторону. Можете включити собі десь на фоні музичку, яка вас бадьорить і включає. Бо, на жаль, на YouTube я не можу вам додати музику, яка мене бадьорить і включає. Бо це буде порушенням авторських прав, тому ви можете включати музику, яка вам подобається, на іншому девайсі. Так, ще два рази. Добре, лишаємось по центру. А, і ми зараз з вами вже будемо переходити до першої вправи. Ми будемо працювати з м'язами живота. Перша вправа буде для косих м'язів живота. А, буде дві вправи, насправді, які ми будемо чергувати між собою. А, подивіться, подивіться, подивіться. А, перша вправа, ми її будемо виконувати всього два підходи. Після цього будемо виконувати іншу вправу. А, перша вправа, ми лягаємо на спину, руки у нас ідуть під голову, і з видихом на підйомі ми, і з видихом ми робимо підйом корпуса, лопатки піднімаються, правий лікоть лишився на підлозі, лівий лікоть піднімається і ліве плече тягнеться до правого коліна, права стопа в повітря, видих. Зверніть увагу, що не лікоть я тягну до коліна, бо так можна лежати собі, прес не працює, а лікоть у мене прям торкнувся коліна. Ні, нам треба саме плече ліве тягнути до коліна. Саме плече. Угу. Не лікоть. Бо бачите, я можу лікоть і лежачи собі спокійно дотягувати до коліна. Мене цікавить, щоб плече наблизилось до коліна. Сказала вам це десять разів, сподіваюся, що це зрозуміло. Оцю вправу ми виконуємо два підходи. Після цього ми лягаємо на бік. Нижня рука стоїть на передпліччі, на лікті. Нижня нога може бути зігнута або рівна. Це рівень складності. Зігнута нога – простіший варіант, ми будемо виходити в планку. Рівна нога – складніший варіант. Далі ми піднімаємо вгору праву руку і з цього положення правою рукою пірнаємо під лівий бік, стискаючи при цьому зусиллям лівий бік. І тут важливий також момент, ми не виштовхуємо вгору таз, а ми виштовхуємо саме бік. Я сподіваюся, що коли я розповідаю техніку, ви пробуєте зі мною виконати і розумієте тілом, про що я вам говорю. Угу. А не просто слухаєте і дивитеся, що за вправи.
І потім ми поміняємось і зробимо те саме на іншу сторону. Тобто, яка схема? Ми робимо два підходи. Прес лежачи на спині, потім по три підходи на один бік, бокова планка, і три підходи на інший бік. Приготувалися. Включатиму нам таймер. Ху-хух. Так. Якщо вам буде дуже важко три підходи підряд зробити бокову планку на одну сторону, ви можете зробити наступним чином. Зробити два підходи на одну сторону, поміняти сторону, два підходи на іншу і потім по одному на кожну зі сторін. Якщо я вас заплутала, не хвилюйтесь, зараз розберемось в процесі. Приготувались. Три, два, один. Поїхали. Коліно до плеча, плече до коліна. З кожним підйомом втягуйте живіт в себе. Відчувайте, як ребра наближуються до кісток тазу. Стоп, відпочиваємо. Перший підхід ми зробили. Вже відчуваєте, має вже так трошечки прес включитись, або не трошечки, під кінець підходу він має вже горіти. Трохи підгорати. Якщо не підгорає, значить ви робите або в недостатній для себе амплітуді, або взагалі робите щось не те. Дуже важливо, щоб ви саме плече наближували до коліна. В мене вже, наприклад, горить, хоча в мене досвід в тренуваннях досить великий. Тому якщо ви робите вправу правильно, то завжди у вас буде підгорати. Якщо ні, зверніть увагу на техніку. Бокова планка або з коліна, або з рівних ніг. Піднялись, права рука вгору і пірнаємо рукою під бік. Видих. Виштовхуйте нижнім боком верхній бік до стелі. Відчуваєте, що м'язи живота, косі м'язи живота скорочуються, виштовхуючи вгору таз. Стоп. Перший підхід ми зробили. Якщо вам важко, ви відчули, що важко стояти на рівних ногах, можете на колінку опуститись. Поїхали, другий підхід. І тут дуже хочу звернути вашу увагу на те, що поперек не має бути в прогині. Живіт напружений, лобкову кістку наблизили до ребер, поперек такий плаский, куприк підкручений. Та що таке? Ще один підхід. Або, якщо ви робите по два, якщо вам вже важко, можете змінити, зробити два на іншу сторону і потім ще по одному лишитися. Поїхали. Якщо зі мною, то це буде останній на цей бік. Ох, вже бік. Відчувається гарнесенько.
Видих вниз. Добре, міняємо сторону. Нагадаю, що ви можете робити спрощений варіант на колінці нижній. Поїхали. Під бік ліва рука вгору. Під бік, вгору. Під бік, вгору. Ще вниз. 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 Є, відпочиваємо. Ще два підходи. Ух. Приготуйтесь. Поїхали. Сідниці стиснуті, куприк підкручений, поперек плаский і не забираю у преса навантаження. Будь ласка, слідкуйте за положенням попереку, бо якщо ви будете робити з таким прогином, то ваш прес тут практично не зможе напружитись. Вся напруга піде на поперек. Щоб включити прес, поперек треба трошки скруглити. Поїхала, останній підхід. Ще. Оп. О, дотискаємо. Є. Ми зробили першу вправу. Поки ви відпочиваєте, п'єте водички, я вам покажу другу. Хоча ні, ви робите, пробуєте зробити другу зі мною. Попили водички, подивились. Ми стоїмо зараз на підлогу, займемо положення стоячи, ставимо ліву стопу вперед, права нога назад. У нас ноги стоять не в одній лінії, а вони стоять ось так, на ширині тазу. А, і відстань, на яку ми робимо крок назад, ну, це, це десь сантиметрів сорок. Не сильно близько, але й далеко не стаємо. Сантиметрів сорок у нас між стопами. Далі, що ми робимо? Ми будемо присідати вниз. Присідаємо вниз, згинаючи ліву ногу в колінці. В цей момент права рука тягнеться до лівого носочка. Я грудну клітину розвертаю в бік лівої ноги. Присіли. А потім ми піднімаємось вгору, і я піднімаю праву ногу вверх, колінку вгору. Присіли. І підйом догори. На горі давайте ми теж будемо долонькою торкатись коліна протилежною. Вниз сідаємо. Протилежна рука, нога. Хоп. Вверх піднімаємось. Протилежна рука, нога.
На підйомі, хто відчуває в собі сили, той додає стрибок. Присіли, стрибнули. Присіли, стрибнули. Намагайтесь, ще один важливий момент, не віддавати сильну вагу на задню ногу, коли ви присідаєте. Намагайтесь тримати вагу на передній нозі. І на е, задню, на праву, ми практично не тиснемо стопою, ми тримаємось пальчиком за підлогу, але вагу не переносимо туди. І не завантажуємо надмірно е, цей колінний суглоб, якщо ми не тиснемо туди. Приготувалися. Чотири підходи на одну ногу, чотири на іншу. Можна або чотири одразу зробити, або по два міняти. По чотири складніше, по два простіше. Приготувались. Три секунди. Почали. Оп. Я буду робити зі стрибком. Ви можете обирати свій варіант. Зі стрибком або без. Вгору видих. Видихаємо на зусиль. Вверх. Є. Ножка вже має починати відчуватись. Другий підхід. А-а-а. Горить. Стоп. Третій підхід я зроблю без стрибка, бо вже трошки втомились м'язи. Хочеться. Хочеться їм трохи спростити роботу. Ви можете робити так само, якщо ви витримуєте всі чотири підходи. Зі стрибком, будь ласка, стрибайте, не зупиняйтесь. А якщо треба, трошечки дати відпочинок, щоб останній четвертий підхід ще на цю ногу зробити зі стрибком, то відпочиньте. Стоп. У нас останній підхід на цю ногу і міняємо сторону. Нагадаю, що ви могли міняти два, два. Поїхали. О, що ж ти так гориш? Стоп. Міняємо сторону. Тепер права нога попереду, ліва позаду, ліва рука тягнеться до стопи, права долонь до лівого коліна. Поїхали. Вниз. Корпус розвертайте в бік попереду стоящої, в бік, в бік ноги, що стоїть попереду.
Є. Права нога ще свіженька, ще тримається. Готуємось. Поїхали. Оп. Оп. Слідкуємо, щоб коліно не виступало за носок. Стоп. Третій підхід на цю ногу. Поїхали. Я знову пропускаю стрибок. Даю симетричну, симетричне навантаження на обидві ноги. Вже і так відчувається сідниця і стегно. Сподіваюся, у вас також. Стоп. І останній. Налаштувались. І вперед. А! Є. Чудово. Ви молодці. Ми зробили вже дві вправи. Залишилась остання. Покажу її техніку. Пробуємо зі мною. Ми стаємо зараз на четвереньки. Долоні стоять під плечима. Хух. Ми будемо відтискатись. Долоні під плечима. Що ми робимо далі? Дівчата або хлопці, дівчата, зараз дуже важливо. Послухайте мене по техніці, тут важливо, важливий момент. Плечі штовхаємо вперед. Пробуйте одразу це зробити зі мною. Ми починаємо відтискатись не просто з цього положення, коли плече над ліктем, і ми лікті опускаємо вниз. Ні. Ми штовхаємо плече вперед, прям вагу на кінчики пальців рук переносимо. Починаємо згинати лікті і слідкуємо, що лікоть у нас не пішов назад за зап'ястя, а він лишився чітко над зап'ястям, передпліччя паралельне. Вниз і потім виштовхнули себе вгору. Ми будемо відтискатись, включаючи трицепс, м'язи рук. Е, перша вправа буде відтискання динамічне. Друга вправа. Ми опускаємось вниз, торкаємось підборіддям і грудьми підлоги і затримуємось в цьому положенні. Але важливо, щоб ви не просто лягли грудьми і підборіддям на підлогу, а ви торкнулись грудьми і підборіддям, але тримали вагу на руках, щоб ваші руки активно працювали, відштовхуючи підлогу вниз.
Фух. Готуємось. А, і хто, тримаючись ось тут, кому буде легко, ви можете поскладнити, піднявши колінки в повітря. Приготувалися. Перший підхід динамічний. Відтискання. Будемо міняти один підхід динаміка, другий статика внизу. Один динаміка, другий статика внизу. Остання вправа. Зібрали всі сили і поїхали. Плече вперед, лікоть над зап'ястям. Лікті не розштовхуйте в сторону. Відчувайте, як ваші плечі притискаються до ребер. Плечові кістки, коли ви відтискаєтесь, вони прям по ребру рухаються. Не отут в сторони, а прям по ребру. Зараз будемо опускатись вниз і затримуватись. Опустились, стоїмо. Сильні руки. Хто може, піднімає колінки в повітря. Руки сильні. Не здавайтесь. Тримайтесь. Ви можете ще. Ух, добре. Будемо відтискати знову динаміка. Поїхала. Важко. Не намагайтесь ніколи перестрибнути через голову і зробити те, що поки вам недоступно. Робіть в комфортній амплітуді, вийшли вниз і затримались. Або на колінках, або піднімаємо колінки. Затримуємось тут. От стосовно відтискань. Відтискайтесь з колін, намагайтесь правильно навантажити руки. Не треба пробувати піднімати колінки і відтискатись з планки, якщо поки тіло до цього не готове. Я вас запевняю, що на якому б етапі свого фізичного розвитку ви не були, поїхали, фізичного розвитку ви не були, зараз дороблю і розкажу.
Ви завжди зможете отримати від начебто простої вправи максимум, тому що от відтискання на колінках, я відтискаю з колін зараз, хоча можу з прямих ніг. Опускаємося вниз, тримаємося. Але відтискаючись з колін і правильно відбудовуючи техніку, людина з будь-якою фізичною підготовкою зможе е, отримати навантаження якісне для м'язів. Якщо ви гарно включаєтесь вправо, стоп. Якщо ви гарно включаєтесь вправо, якщо ви з зусиллям відштовхуєте підлогу руками, не просто якось механічно це робите, не думаючи про вправу. Поїхали. А опустилися, відштовхнули підлогу, наче занурили долоні в підлогу. І я вас запевняю, що ваші м'язи будуть працювати добре, якщо ви зараз перебуваєте в моменті тут і зараз, в цій вправі. Якщо ви відчуваєте, які м'язи включаються, як посилити навантаження, як відбудуватись, прибрати навантаження там, де воно не потрібно, в попереку. Опускаємося вниз і тримаємося. Колінки можуть бути на підлозі або в повітрі. Я знову підняла в повітря, показую вам складний варіант. Але руки дуже сильно штовхають підлогу, не просто на грудях лежимо. Фух. Чудово! Ми з вами молодці. Наш коротенький комплекс на сьогодні завершено. Давайте трошки розтягнемо м'язи. Підніміть праву руку, зігнуту в лікті, натисніть на лікоть, розтягніть м'язи руки. Головою натискайте на руку, відштовхуючи її назад. І інша сторона. Пальчики рук в замок позаду, за спиною. Тягнемо замочками назад і вниз, грудьми вперед. Добре. Робимо спокійний глибокий вдих за руками. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один вдих. Поєднали пальці в замок, штовхнули долоню вгору і потягнулись за руками в правий бік, погляд з-під лівої вверх. І за руками в лівий бік, погляд з-під правої вверх.
Піднялись, опустили руки через сторону, зробили коло плечима назад, маківка вверх. І дякую вам за те, що сьогодні тренувалися зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати в коментарях, а що б вам ще хотілося, яких тренувань би вам ще хотілося зняти. Якщо у вас виникли якісь питання стосовно цього тренування, десь ви не зрозуміли техніку вправи, будь ласка, пишіть в коментарях. З задоволенням буду вам всім відповідати, коли є на то час. В описі під цим відео ви можете знайти посилання на банку. Якщо хочете подякувати за це тренування, ви можете відправити туди донат, і всі сто відсотків ваших донатів відправляться на допомогу зе ес у. Ще раз дякую вам. Прекрасного всім дня. До нових зустрічей!